Сьогодні Херсон – це місто вільних, незламних та нескорених людей, які з першого дня повномасштабного вторгнення не бояться дивитися в очі ворогу та нагадувати, що Херсон – це Україна. Херсоне, місто героїв, ми щиро вітаємо тебе з твоїм днем і зробимо все, щоб над тобою завжди було мирне небо.
Славетне місто Херсон, ми щиро вітаємо тебе з твоїм днем народження. Ми вистоїмо в цій війні і повернемося всі додому.
Славетне місто Херсон, вітаю тебе з твоїм днем. Слава Україні!
У цей чудовий день ми хочемо привітати наше любе місто з таким чудовим та світлим святом. Попри всі негаразди, ми вистояли і ми йдемо вперед до нашого спільного майбутнього. З Днем міста всіх вітаємо!
Хочу привітати рідний Херсон з його святом, з днем нашого міста. Місто – це люди. І хоча зараз жителів стає з кожним днем, мабуть, менше в Херсоні, але самих херсонців стає більше, як би парадоксально це не звучало. Тому що херсонцями стали ті, хто звільняв наше місто, ті, хто зараз його боронить, ті, хто надає нам допомогу, волонтери і всі, хто серцем і душею з Херсоном. Тому я всіх вітаю щиро з днем нашого міста, з днем вашого міста. Особливо я хочу подякувати тим, хто боронить наш Херсон, тим, хто віддав за нього життя. Це теж херсонці, вони назавжди будуть херсонцями і вони назавжди залишаються в наших серцях.
Шановні херсонці, шановні гості нашого міста, сьогодні велике свято, День міста Херсон. Бажаю всього вам самого кращого. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, шановні херсонці. Миру, миру, миру і ще перемоги нашому українському народу у цій великій війні. Вітаю вас і бажаю всього самого лучшого.
Добрий день, моє рідне місто Херсон. Незламне, гарне, квітуче, яскраве. Попри всі невзгоди, які в нас є, ми тримаємося, любимо рідне місто, кохаємо його, працюємо, не залишаємо і ніколи не залишимо його. Принаймні, я його ніколи не залишу. Це моє рідне місто сили, моє натхнення, моє життя, моє майбутнє, моє минуле і моє теперішнє. Я його кохала, кохаю і буду кохати, кохати вічно. Дай Бог йому процвітання і щоб якнайшвидше сюди повернулося життя. Принаймні всі діти, всі ті, що виїхали, маленькі, великі, всі сюди повернулися. Ми всіх чекаємо і тримаємо місто, і будемо його тримати до останнього.
Шановне місто, шановні херсонці, я вітаю вас з днем нашого міста. Всі ті, хто залишились, ви сталеві люди. З цим я нас і вітаю. Вважаю, що це свято заслужене саме наше, бо ми тут, ми тримаємо фронт, тримаємо місто, і все обов'язково буде добре. Всі ті, хто хочуть повернутися додому, ми вас чекаємо.
Я вітаю наше незламне місто <laughs> з днем народження. Я бажаю нам миру, перемогу, витримки. Ми сильні і ми справимось зі всім.
З Днем міста, рідний Херсон!